Скандал під час жеребкування групового раунду відбору до чемпіонату світу по футболу. Як організатори приголомшили вболівальників збірної України. Фантастична гра від українського футболіста за кордоном, якого недолюблює Сергій Ребров. Відомий іноземний клуб вигадав план, як перехопити Ілью Забарного в мадридського Реала та Челсі. Дивний епізод після матчу «Динамо Київ» у Лізі Європи. А також офіційне несподіване рішення про дозвіл на повернення працювати в Україну для Анатолія Тимощука та офіційне оголошення трансферу гравця збірної України в чемпіонат Іспанії. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Пеп Гвардіола розповів, що має проблеми зі здоров'ям через свою фанатичну відданість тренерській справі. У мене з'явилися проблеми зі шкірою. Тепер я повинен приймати антигістамінні препарати протягом 2-3 років. Все через те, що я людина, яка інколи нервує. Також я погано сплю і у мене проблеми з перетравленням їжі. Мені завжди доводиться їсти легку їжу, тільки суп ввечері. А я той самий тренер, який був 5 місяців тому, той, хто вигравав титул АПЛ. Я не суперечу своєму настрою. Якщо мій настрій потворний, то він потворний, але я знаю, що це мене, поділився в інтерв'ю тренера. Тоттенгем вирішив піти на випередження і хоче перехопити Ілью Забарного в інших топ-клубів вже цієї зими. Як пишуть британські ЗМІ, тренер Шпор зробив українця пріоритетною ціллю на найближче трансферне вікно. В Лондоні добре розуміють, що влітку вони конкуренцію витримати вже не зможуть, адже, скоріш за все, пролетять не тільки повз Лігу чемпіонів, а й взагалі Єврокубки. Тоттенгем готовий віддати за Ілью 50 мільйонів фунтів, що плюс-мінус схоже на те, чого бажає Борнмут. Тим паче, що влітку між клубами був гарний досвід співпраці по Домініке Соланке. Через півроку ж гарантовано в боротьбу вступлять Манчестер Сіті, Челсі, Реал та Ліверпуль. Все ж таки в Жироні з'явиться ще один українець. Клуб досяг домовленості з голкіпером молодіжної збірної Владиславом Крапивцовим. Більш того, в Жироні швидко виробили стратегію по голкіперу. Його там розглядають як реального претендента на основу в найближчі 2-3 роки. Взимку ж його повинні віддати в оренду, щоб він звик до Іспанії та вивчив мову. Владу 19 років.
Майже кожного тижня позитивні сигнали з Польщі надходять по Владиславу Кочергіну. Півзахисник то заб'є сам, то віддасть гольову, то його м'яч виграє нагороду кращого в турі. Цього ж разу Влад потрапив до символічної збірної туру. Він забив гол на 10-й хвилині матчу «Раков Мотор». Спортивний директор Баварії підтвердив той факт, що клуб дійсно цікавився Михайлом Мудриком, але одразу ж зазначив, що наразі це питання більше не актуальне. Німці взимку будуть сфокусовані на продовженні контрактів з діючими гравцями, а вийдуть на трансферний ринок лише влітку, коли буде сформовано новий бюджет. Окрім Михайла, функціонер підтвердив, що він знайомий із здібностями Георгія Судакова, але він також не потрібен в їхній сьогоднішній склад. Динамо Київ чергове програло у Лізі Європи і взагалі вилетіло з Єврокубків, оскільки в цьому сезоні більше немає автоматичного пониження в турнір рангом нижче, то відповідно український клуб пролетів одразу і мимо Ліги конференції. Після гри Олександр Шовковський дав одну з найкоротших конференцій в своїй кар'єрі, відповівши лише на одне запитання.
Олександр Володимирович, що ви сказали своїй команді в перерві після першого тайму? Дякую.
Добрий вечір. Зробив зауваження по поводу тих моментів, які у нас були, і сказав, щоб грали так, як ми спочатку домовлялися.
Наступне запитання, будь ласка. Запитань нема? Всім дякуємо. До побачення.
Окей, чудово.
Тепер в білосиніх залишилося ще два матчі в Лізі Європи, які нічого не вирішують. І тут або штаб дасть шанс молоді та резервістам, або ж вирішить все ж таки принципово здобути бодай якісь турнірні очки, адже це їх шоста поразка поспіль. Важливо це і для УПЛ загалом, адже учора нас випередили чемпіонати Швеції та Кіпру, і тепер Україна аж на 23-й сходинці коефіцієнтів УЄФА. Але може бути все навіть ще гірше, бо математичні шанси нас обігнати ще й має Угорщина, хоча й зробити їм це буде досить складно. Збірна України отримала суперників по групі відбору на чемпіонат світу в 2026 році. Будуть це Азербайджан, Ісландія та переможець пари Франція-Хорватія. Ну і з огляду на це, що важливо знати вболівальникам. Пряму путівку на мундіаль отримують лише перші місця в своїх групах, але також і другі отримають шанс через плей-офф у протистоянні між собою та переможцями груп Ліги Нації. Стартує наш відбір у вересні наступного року.
А ну а ще відзначу конфуз від FIFA. Там зобразили на мапі Україну без Криму, що викликало звичайно обурення в мережі. В спортивному арбітражному суді пояснили своє рішення стати на бік Анатолія Тимощука в їх спорі з УАФ. Там опублікували наступну заяву. Ґрунтуючись на доказах, які були представлені, неможливо зробити висновок, що Тимощук завдав шкоди українському футболу або УАФ. Це не означає, що такої шкоди не було, але комісією КАС не було встановлено, що УАФ чи український футбол були заплямовані. Позбавлення титулів з причин, повністю відірваних від часу та обставин, неможливе. Це були титули, виграні на ігровому полі багато років тому, без жодних сумнівів. Вони не підлягають позбавленню за існуючих обставин. Не було жодних звинувачень чи обставин, які були б пов'язані із завоюванням цих титулів. Йдеться у заяві КАС. Під минулим відео ребус з Джудом Белінгемом виявився досить простим, адже багато хто майже одразу дав правильну відповідь. Цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.